Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну що, заглянемо зараз, що там в Росії за поребриком, да? Е, значить, я не знаю, чи вони там диму нанюхали, чи ще щось. Ну, в принципі, так працює російська пропаганда, е, попри все. Е, Росія завдала ударів по Верховній Раді України. Це цитата центрального пропагандистського телебачення Російської поки Федерації, поки російської. Ну, так, принаймні, Скабєєва це побачила. Вона розмістила фоточку, значить, біля будинку учителя і удару там на Володимирській, так підписала. Київ, центр, Рада. Оль, не все, що з куполом, то рада. Оль, планетарій теж не рада, хоча там купол, да? Церква теж з куполом, та? Будиночки інколи з куполом, але то не рада, да? От, ну, так воно буває інколи, да, не все, що блищить, да? Ну, от, але нормально, вірять, все, ну.
Ну, вони плутають, кажу, плутають історію, плутають геолокації, там, знаєш, минулого століття, нічого, все.
Ні, хоча справедливості заради, дійсно, там була колись Центральна Рада засідала, та пам'ятник Грушевського, але то було століття тому. Да, ну, трошки, да, трошки то його, ну, буває.
Ой, Боже мій.
От, там Муравйов не туди пішов, там, да.
Вони, ну, вони ж, в принципі, і в минулому столітті живуть фактично, то нічого, в принципі, все логічно, все логічно.
Да, в принципі, зійшлися. Так десь якось і зійдуться в якомусь столітті, знаєш, з правдою. А, тут, значить, <laughs> це просто, знаєте, це вже про шлунки. Значить, я не знаю, пам'ятаєте ви чи не пам'ятаєте, от той, той роман Михайла Булгакова «Мастер і Маргарита», який дуже добре відомий і росіянам, і українцям, про те, що молоко і риба бувають тільки одної свіжості. Да? Але тепер в Росії фактично пішли проти свого ж класика. А, значить, і, власне, ну от тепер можна трошки змістити акценти терміну придатності. От прям це дійсно така ініціатива, ну, умовно кажучи, до п'ятнадцятого лютого, ну, а може до п'ятнадцятого березня, як піде, поки, ну, поки не затхне. От, в принципі, це вже буде очевидно, що можна вже казати, да, можна викидати. От, ну, ну от все. Дивіться, немає різниці консерву, яку купувати, цьогорічну чи не, вона ж консерва. Ну, логічно. Логічно, не попреш. От, ну,
Ну, якщо враховувати, що їм пайки, знаєш, давали військовим ще Другої світової війни, то це абсолютно нормально, що для них такі консерви – це норма.
ну, військові шлунки витримали, і цивільні витримають, бо всі на фронті, всі на війні.
Ну,
А ще одна лінія фронту в Російській Федерації – це в школах. Значить, там знайшли винуватця всіх бід, очевидно, чіпували дитинку маленьку в Чебоксарах. От, вона намалювала малюнок на тему, ну там довільна тема, знаєте, намалюй дитинку, що хочеш. Вона намалювала «Ні війні».
Коротше, скликали Міністерство освіти, дитинку, в дитинці довго шукали чіп, в який вмонтували, да, значить, всі західний, колективний захід. От, ну, зараз художні дитячі протести офіційно заборонені, винні встановлюються. Нема чого розводити свободу слова за шкільною партою. Треба вчитись любити Путіна і крапка. Ну, як магазин, знаєте, смачно і крапка. Любиш Путіна і крапка. І все. Пожив трошки і крапка. Намалював і крапка. Пожив, помер і крапка. Все. Дуже зручно. Все у реальність можна так під крапку.
Ну і треба. Так, ну і треба ж навчити дитину от просто з, ще зі шкільної парти про те, що мир – це погано, а війна – це те, що треба.
Раба школа.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.